Бла-бла-бла-бла-бла. Давай. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Привіт! Мене звуть. <clears throat> Ще разок, сорян, сорян, сорянич, сорян.
Привіт! Мене звуть Іван, і сьогодні я буду перевіряти, що ми з вами їмо. Щедре літо, магазини та базари ломляться від фруктів та овочів. Все красиве і смачне, але є одне але – нітрати. Вони присутні у всіх живих організмах, овочах і фруктах. Десь більше, десь менше. Нас цікавить випадок, коли їх більше, ніж потрібно. Для початку розберемось, що таке нітрати і чим вони небезпечні. Нітрати – це солі азотної кислоти, які допомагають фруктам та овочам рости. Самі по собі вони не такі страшні, але небезпечні у високій концентрації. Нормою для людського організму, за даними ВООЗ, вважається 3,7 мг на 1 кг маси тіла. Коли більша доза нітратів потрапляє в організм, вона перетворюється на токсичну речовину. Як наслідок – порушення функцій кровообігу та доставки поживних речовин в органи і тканини. Багато нітратів концентрує в собі картопля, овочі та зелень, капуста, морква, кабачки, томати, огірки, перець, кавун, виноград, яблука та груші. Солі не розподіляються рівномірно. В описі під відео ми детально розказуємо про основні небезпечні зони овочів та фруктів, як не натрапити на захоплений нітратами продукт та максимально очистити його. Перше. Після покупки відмочуйте овочі та фрукти у воді мінімум 30 хвилин. Друге. Спробуйте на справі нітрат-тестер anmez greentest. Як це працює? Вмикаємо тестер, знімаємо ковпачок, протираємо щуп сухою серветкою, обираємо потрібний нам продукт з 56 наявних. Тестер показує результат за 3 секунди. Зелений рівень – низький вміст нітратів. Помаранчевий – їсти продукт можна, але не багато. Червоний – непридатний до споживання. ANMEZ GREENTEST – це досить невеликий гаджет, який легко носити з собою на ринок або у магазин. Він працює до 6 годин та заряджається через USB-порт. Окрім нітратів, він вміє вимірювати радіаційний фон та працювати у будь-яких температурних умовах від мінус 20 до плюс 60 градусів. Давайте нарешті протестимо усе, що я купив сьогодні. Половину овочів я придбав на базарі, половину у супермаркеті. Перевіримо, чим вони відрізняються і чи відрізняються взагалі. Більшість фруктів з супермаркету. Знайти домашній апельсин на нашому базарі виявилось складніше, ніж я думав. Наші сьогоднішні піддослідні овочі: картопля, капуста, помідор, огірок, кабачок, зелень. Фрукти: яблуко, апельсин, банан. Так, спочатку тестимо овочі з базару. Поїхали!
А тепер час овочів з сільпо. А тепер пройдемось по фруктам. Тож у битві за ненітратність не перемагає ніхто, окрім фруктів, там все на диво чисто. І базарні, і магазинні овочі мають слабких гравців – кабачок і капусту. Тож перевіряти потрібно все. Кому потрібен нітрат-тестер вдома? Всім, хто піклується про своє здоров'я та здоров'я рідних. Все, що відбувається сьогодні з нашим світом, має наштовхувати нас на дії. Приділяйте увагу своєму організму, споживайте з розумом та відповідальністю. Нітрат-тестер ви можете знайти в описі під відео. Підписуйтесь на канал та будьте здорові! З вами був Іван, Па-па!
Що ми з вами їмо? Нітрати. Не знаю. <laughs> Ще раз, ще раз, ще раз. Спочатку я пробую. Тепер час овочів з сільпо. Та-дам! Чекай, чекай, чекай. А ти пишеш, да? <laughs> Да? Ні? А, класно. <laughs>